Друзі, вітаю! Ми вже прийшли в домівочку врятованих тварин. Перших взяли Дусю з Мусі, вони завжди перші. Вони вже залізли бистренько на гору, зробили всі свої ділішки і кушають траву. Бачили? Дівчатка, спускайтеся, будемо йти гулять. Лиса? Яблучне дерево на місці. З яблуками ще ніхто не з'їв. Дівчатка, давайте будемо йти. Давайте, давайте, давайте.
Дуся, пішли. Дуся! Дуся, пішли.
Ой, красунька моя. Ой, яка вона красива. Ой, какая она умница с красивым беленьким галстучком и лапочками. Да?
Кто там? Там Оксанка с кем-то пошла?
Ой, красуня. Ой, какая красуня.
Пішли, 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 пішли. Дуся! Як ти збираєшся обходити, да?
Дуся, пішліть. Дівчатка, йдемте.
Дуся!
Гулять, гулять, гулять.
Дуся! Ля, вона все.
Вона застряла в дереві трошки. А ну, Леся, давай доставай її.
Не, ну ти, конечно, молодець. А, вона ще пригать буде.
А, вона поїла траву і тепер делає бе-бе-бе.
О, Діна.
О, щось вона в кокошнику йде.
Та їй же операцію не зробила.
А, моя зайка. Ні, ні. Хто боявся? Хто боявся Діну? Хто боявся? Все, твоя Муся вже справилася. Можна спускатися.
Та ні, не справилась.
А, ні, ще не справилася. Ну, добре.
Я не видела.
Все вперед, дівчатка. Травку покосили. Боже, как класно. На вулиці сьогодні погодка. Наверно, буде градусів 30 днем. Бо що зараз зранку вже, наверно, 25. Леся в курточці, але жарко. Вона зараз, мабуть, зніме, положить її там в приміщенні. Лесь, твоя собака опять там запуталась.
Так, а ну быстро обходь. Ты. Что ты?
Давайте вперед.
Давай.
Вперед, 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 вперед. Ідемо, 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 ідемо. Добре, всім гарного дня, па-па.